Слава Ісусу Христу! Дякувати Богу, сьогодні чудовий день, і в мене є великий привілей від Господа вітати вас у цьому щирому зібранні. І я багато чув про вашу церкву, бо в мене є дуже добрий друг, з яким я вже знайомий не один рік, брат Юра Кійко. Я його знаю давно, наша церква давно веде служіння. І ми знаємо, що Бог милостивий. Сьогодні в цей чудовий день хочу сказати кілька слів про себе. Мене звуть Дмитро, мені сорок п'ять, як каже моя дружина, не кажи сорок шість, бо ще немає, але вже скоро в травні, от, мені вже буде сорок шість. Бог благословив мене достатком і всім, що потрібно для життя. І я, коли е, одружився із своєю дружиною, ми в цьому році будемо благословенно вже двадцять п'ять років разом. І е, Бог давав мені все, що Він хоче. Знаєте, кажуть, що Бог великий Бог, але ще Він є Бог гумору, Бог сміху. Да? Якщо ви подумаєте про Авраама, Ісака і Якова і згадаєте, що Ісак перекладається як сміх, то, безумовно, це Бог сміху. І коли Бог е, відповідав на мої молитви, це було дуже смішно, тому що я очікував, що в мене народиться син, якого б звуть е, Артем, і в мене народилась дочка на ім'я Даша. Е, потім я молився, кажу: Господи, ну Даша, дякую, хай буде Артем, і в мене народилась дочка, яку звуть Маша. А, я кажу: Господи, хай буде Артем, і в мене народилась дочка, яку звуть Саша. І пройшло певний час, певний період часу, і я кажу: Господи, Артема чекав, буду чекати Андрія, і в мене народилась Стефанія. А, брати і сестри, в мене четверо благословенних доньок, я дуже їх люблю, вони дуже мене, певно, люблять, сумують за нас з мамою, ми тут у Львові, я є членом правління біблійного товариства, і час від часу я їжджу в різні місця, і я знаю, як це все працює. І тому сьогодні в мене є привілей такий побувати сьогодні в вашій церкві. Я є пастором церкви «Благодать» в Києві. Церква «Благодать» – це нова церква, в якій майже всі люди прийшли з вулиці. Ми несемо різні служіння, ми проповідуємо слово в тюрмах, проповідуємо слово в армійських підрозділах, проповідуємо слово в дитячих будинках, проповідуємо на вулиці, проповідуємо все і саме головне, проповідуємо, що Ісус Христос живий Бог. І це саме головне, бо якщо у нас з вами живий Бог, то і ми разом з Ним живі. І сьогодні, по милості Божій, я задам тільки одне запитання, я не, не знаю, чи після цього мені дозволить пастор проповідувати, але чи є у вас Біблія сьогодні з собою? Чи можете ви мені показати вашу Біблію? Дайте мені знати, чи є. Бо взагалі християни з Біблією ходять. Слава Господу! Дякую Богу! Сьогодні ми будемо читати з Біблії. Ми будемо читати з Божого Слова і прочитаємо тільки один єдиний вірш. І я певен, що в мене ще трохи часу є. І ми прочитаємо його, тому що сьогодні так хотілося звернути на нього увагу. Ми всі знаходимося ще під враженням і під благодаттю Чудове свято, Воскресіння Христово. Але Воскресіння Христа – це велика подія, тому що у цій події є дуже багато різних цікавих дрібниць. Ми з вами маємо віру, яка основана на конкретних фактах. Ми маємо віру, яка сьогодні не вмирає, тому що все, що сказано в Слові Божому, є безумовною правдою. І цей вірш знаходиться в Євангелії Марка, п'ятнадцятому розділі, і він дуже маленький, і я зачитаю його, це вірш під номером тридцять вісім. Звучить він так. «Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу». І це буде вірш, який сьогодні буде керувати всім, що лежить на моєму серці. Тому що ця подія не має проминити повз нас. В єврейській мові є традиційні речі, які передаються як змістові. Якщо в єврейській мові щось повторюється двічі, то це означає, що це абсолютна правда. Христос дуже часто говорив «істинно, істинно кажу вам». В Старому Заповіті, наприклад, є шостий розділ книги пророка Ісаї. Слово Боже розповідає про те, що пророк бачить Бога, який сидить на престолі високому, превознесенному. І коли він бачить того Бога, то він бачить і чує, як ангели говорять «Свят, свят, свят Господь Саваоф». Він чує, як правда про святість Божа не тільки двічі підтверджена, а більш того, тричі, яка сповідує про велич і святість нашого Бога. Ця історія про розірвану завісу, вона знаходиться в трьох Євангеліях. І я думаю, що це дуже важливий факт, чому Бог нам його з вами сьогодні відкриває. Завіса, що знаходилась в храмі, вона розділяла святе від свята святих. Один із дослідників єврейської культури на ім'я Едершем розповідає про те, що ця завіса мала вісімнадцять метрів в довжину, дев'ять метрів в висоту і мала товщину за долонь. Це була дуже товста завіса, яка була зшита із сімдесяти двох різних квадратів. Це була дуже серйозна перепона, яка стояла між святим і свята святих. Чому вона там стояла? Тому що у свята святих знаходився ковчег Божий, і цей ковчег ще до часу, коли знову євреї пішли у полон, і коли він пропав, але зазвичай там був ковчег, і там були ангели, чи, як написано, херувими, які розпоклали свої крила, і на цих крилах перебував Бог. І за цю завісу мав заходити священик один раз на рік. І він не тільки мав заходити, він мав мати особливу підготовку до цього, особливий хист. Він мав настільки бути освячений, що коли він заходив, до нього прив'язували мотузку, а на одежу чіпляли дзвіночки. Тому що коли він приходив, щоб принести жертву за гріх Ізраїля, він мав предстати перед Богом, а святість Бога, вона вимагає відповідної святості від людей. І коли священик був негідний, то ті священики, що стояли в череді, вони слухали, що там відбувається за завісою. І коли вони чули, що священник більше не рухається, бо дзвоники більше не дзвонять, вони тягнули за мотузку і витягували мертвого священика із Божої присутності. Ця завіса, вона була символом, який розділяв людей, які грішні від святого Бога. Але Слово Боже говорить, що о третій годині, тобто о шостій годині дня, після, о дев'ятій годині, пробачте, після шостого ранку, як ми рахуємо з вами цей літопис, о третій годині дня ця завіса, коли Христос помер, вона була розідрана. Вона розірвалась зверху донизу. І в цьому є дуже важлива річ і великий зміст для нас. Перше, це велике откровіння, яке Бог нам дає. Це є символом нового откровіння, тому що Бог проявив себе. Люди плекали надію побачити Бога. Мойсей питав, покажи мені, Боже, але він не бачив Бога. Бог прикрив його обличчя, і він бачив славу, що проходила. Але коли розірвалася завіса, коли Христос помер на Голгофському хресті, всі люди могли побачити Бога у кому? У Христі Ісусі. Христос Ісус був ствердженням Божої слави. Він був тим світлом, яке прийшло до людей. Але хочу вам дечого сказати. Свята святих не мала жодного вікна. І стіни свята святої, вони були вкриті полірованим золотом. І коли священик приходив туди, і в нього було дуже трішечки світла в руках, коли він заходив, це поліроване золото, воно почало виблискувати. І коли він був у такому дивовижному стані, це означало дивовижність Бога. А ось розідрала завіса. І світло прийшло, і проявило Бога людям. Він відкрився для людей, і він дав людям шанс побачити того Бога, яким він насправді є. І ми з вами сьогодні бачимо цю завісу як доконаний факт. Задайте собі запитання, звідки Матфій, Марк і Лука, пробачте, знають про завісу?
Вони не були священниками, вони ніколи не могли війти туди у святе, де знаходився двір священників. І ми читаємо з вами книгу Дій апостолів, шостий розділ, де у сьомому вірші написано, що багато священників, вони піддалися вірі. Вони бачили це особистими очима, що коли Христос помирав на хресті, завіса між Богом і людьми була розідрана навпіл. Це є символом нового откровіння від Бога. Але це є символом нової Божої присутності. Сьогодні ця завіса говорить про те, що світло прийшло всередину святих. Бог вийшов назовні для людей. І сьогодні Божа присутність немає лімітованою. Згадайте історію про те, як Христос, повертаючись до Єрусалима, замість звичної дороги повз Самарію зайшов в Самарію. І він зустрівся з жінкою, самарянкою. Чи пам'ятаємо ми з вами ту бесіду, яка була, той діалог, який склався? Коли вже не було ніяких аргументів, вони почали говорити з приводу поклоніння. І ми чуємо з вами слова Христа у четвертому розділі Євангелія від Івана, в тридцять четвертому вірші, що Бог шукає собі справжніх людей, що будуть вклонятися, які будуть вклонятися не на якомусь місці, а вони будуть вклонятись у дусі і у правді. Бог сьогодні скрізь. І Він вийшов назовні до людей. Це світло прийшло до нас. І сьогодні, брати і сестри, ми вітаємо Бога, бо Він сьогодні тут серед нас. Слава Йому! Він сьогодні вийшов і Він сьогодні тут, бо в часи Старого Заповіту Бог мав святу землю, Бог мав святий храм, Бог мав святе і Бог мав свята святе. Сьогодні ми з вами святі. Сьогодні Бог перебуває серед нас. І ми співали сьогодні це об'явлення, яке було колись Йосифу в Євангелії від Матфія. Ім'я нашому Богу Еммануїл, бо Бог сьогодні серед нас. Слава йому за це. Але це також є символом особливого і нового відчуття. Подивіться на цю ілюстрацію, бо вона насправді вражає і вона звертається до всіх, хто сьогодні очікує Бога. Що говорив Старий Заповіт про час, коли людина мала скорботу? Що зазвичай робили євреї, коли вони знаходились у цій скорботі? Це дуже просто. Вони драли на собі одежу і вони посипали свої голови попілом. І ця завіса, яка роздерлася навпіл і відкрила Бога для людей, є дуже великим символом того, як Бог у скорботі дивився на свого Сина Ісуса. Він розідрав цю завісу у скорботі. Він Бог, який переживає і знає болі.
Він Бог, який може нам з вами співчувати. Він, як Бог Отець, переживав за свого благословенного Сина. І ці часи, коли розідралась завіса, сьогодні дають нам з вами бачити божественні емоції. Слово Боже говорить, ми створені за подобою і образом нашого Бога. Емоції, які є сьогодні в нас, вони даровані нам Богом. В них немає ні плюсу, ні від'ємності. Вони є, тому що Бог такими нас створив. І Бог вміє радіти, але ми також бачимо, як Бог знаходиться у скорботі. Ми бачили це через Христа, коли при смерті Лазаря він біля гробниці Лазаря пускав сльозу. Він був у печалі, всі люди бачили, до якого ступеня він переживає. Це Бог, який може нам з вами переживати. Він знає сьогодні наші з вами скорботи. Він знає, через що нам з вами сьогодні предстоїть перейти, через що ми сьогодні проходимо, в яких би скорботах ми не знаходились. Україна переживає не дуже зручний час сьогодні. Ми бачимо з вами не просто дію, але я певен, ми бачимо духовну атаку. Наша земля, яку Бог благословив, позбавилась від майже двохсот тисяч сиріт. Подумайте, на початку дев'яностих років було двісті тисяч сиріт в Україні. Сьогодні менше тридцяти тисяч. Подумайте, чи це не є тим, що Бог говорить, щоб ми з вами дивились на сиріт і вдів і допомагали їм в їх потребах. В Україні найбільші громади євангельських християн-баптистів в Європі. Найбільша громада християн євангельської віри України п'ятидесятників в Європі. У Україні двері проповіді Євангелія були не відкриті, як деякі кажуть. Розумієте, ці двері взагалі не існували. Проповідуйте Слово Боже. Ідіть і говоріть. Церкви відкривалися, Бог був прославлений. Скажіть мені, брати і сестри, чи це подобається дьяволу? Ні. І він сьогодні у своїй пакосній силі, мерзотній ненависті починає сіяти те, що відбувається на нашій землі. І ми сьогодні з вами спіткаємось з цим. Сьогодні в церкві, яку Бог поставив мене бути пастором, проживає тридцять три людини, які приїхали звідти.
Сьогодні є родини, які полишились своїх близьких людей. Сьогодні є церкви, де забороняють проповідь Слова Божого. Сьогодні брати, які існують навіть зараз в Донецьку, не можуть прийти на вечірні зібрання, тому що вони бояться і не знають, що буде далі. Сьогодні церковні будівлі забираються. Ми живемо сьогодні в дуже скрутний час. Сьогодні дуже багато у людей різних запитань, чому. І я хочу вам сказати, що у нас з вами є Бог, який вміє співстраждати нам. Посеред всяких важких часів, посеред всяких болів, посеред всяких проблем, наш Бог живий і великий, який і сьогодні дає нам величну надію. Він і сьогодні допомагає разом і ходить. Коли ми сьогодні з вами говоримо про нашого Бога, я розкажу вам про традицію, яка існує у далекій Камбоджі. Якщо ви знаєте, є така країна у Азії, і дуже багато людей поклоняються богам, чи там є багатобожіє. І один із храмів біля свого порогу має лужу, звичайну лужу. І її ніхто не засипає. А чому ніхто не засипає? А тому що люди, які приходять у храм, вони підходять до цієї лужі, беруть трохи землі, комкають її вологу, підходять у храм, а там стоїть такий собі істукан. І вони кидають у цього істукана. Цей комок землі для них – це як молитва. І коли Бог її приймає, ця мазюка пристає до статуї. А коли Бог не приймає, вона відскакує. Брати і сестри, у нас є Бог, який нас чує, який нас любить і який нас благословляє. І Він допомагає нам йти туди, в цей світ, посеред вовків і проблем, і залишатися благословенними, і мати небесну радість, і, повертаючись до Нього, в глибині свого серця, знаходити справжнє співчуття. Коли у нас з вами не тільки є благословенні перемоги, але коли наше життя час від часу наповнюється втратами, ми з вами знаємо такого батька, до якого спроможні прийти. Але це є не тільки символом нових відчуттів, є символом нової близькості Бога і людей. Дозвольте мені ще відкрити з вами текст із послання до євреїв, десятий розділ послання до євреїв, і ми читаємо з вами з дев'ятнадцятого вірша. Цей текст свідчить наступне. Він говорить, що ми, брати, маючи завдяки крові Ісуса Христа свобідний вступ до святині, який Він нам відкрив дорогою новою і живою через завісу, що є Його тілом, і маючи великого священника над Божим домом, приступаємо щирим серцем у повноті віри, очистивши серця від лукавої совісті і омивши тіло чистою водою. Нам сьогодні не потрібен жодний священник. Послухайте про це. Сьогодні кожен з нас має особисті стосунки з Господом Ісусом Христом. Кожен. Я не знаю, як до ваших пастирів, але до мене часто люди звертаються: помоліться, будь ласка, попросіть, будь ласка, зробіть, будь ласка. Брати і сестри, я сьогодні можу сказати, як казав апостол Павло в першому посланні до Тимофія в першому розділі. Христос прийшов в цей світ спасти грішних, з яких я перший. Я не відрізняюсь від жодного з вас. І єдина різниця між вами і мною, що ви сьогодні із благословенного доброго міста Львів, я із Києва, де поховані мої батьки, прадіди, і звідки я родом. Єдина різниця між тим, скільки сьогодні Бог комусь дав волосся, а кому Бог його і не дав. Єдина різниця між тим, якого кольору у нас з вами, можливо, шкіра чи зовнішній вигляд, більш нічого, а все інше ми з вами маємо такого Бога, до якого приходимо як священники. Пам'ятайте про це сьогодні. Ви є царьове священство. Ви є люди, взяті в поділ. Ви є сьогодні Божий народ. Колись були не народом, сьогодні, бо Бог сьогодні перебуває в нас і живе через нас. Він сьогодні через цю завісу дає нам ствердження, що Він продовжує жити в нас. І я сьогодні дуже хочу вам сказати, що Він нагадує нам це у символі, який знову передає. Старий заповіт мав багато символів, але дуже важливим символом старого заповіту була земля. Євреї мали мати землю, вона Божа. Це був символ, який говорив про те, що вони можуть жити. Новим символом, який є в новому заповіті, це є Христос в нас. Якщо в нас живе Христос, ми живі і ми благословені. І я сьогодні хочу нагадати вам слова апостола Павла в першому посланні до Коринтян в шостому розділі. Бог говорить, хіба ви не знаєте, що ви не свої, що Дух Божий живе в вас. Дух Божий сьогодні всередині нас. Дух Божий сьогодні підкріплює нас. Дух Божий сьогодні проявляє результат плоду, який є в нас. Дух Божий сьогодні роздає свої дарування. Дух Божий сьогодні в нас. І цей благословенний час розірваної завіси говорить про те, що у Бога є новий договір між людьми.
і ним. Не потрібно більше жертв. Ця жертва сталася. Ця жертва у Ісусі Христі раз і назавжди відкрила для нас новий шлях до Бога. Не потрібно більше козлів чи вівців, горлиць чи голубів. Не потрібно більше хліба і єлея. Сьогодні кров Христа продовжує говорити за нас, а Дух Святий сьогодні перебуває в нас і продовжує вести нас. Брати і сестри, це не ми білі і пухнасті, це Бог, який працює в нас, робить добро, що сьогодні бачать люди. Він дав нам зовсім новий заповіт, якого ніколи не існувало. І більш того, хочу сьогодні нагадати вам одну правду із шостого розділу послання апостола Павла до Тимофія першого, де Слово Боже говорить, що якщо навіть ми з вами невірні, Бог залишається вірним, бо себе зректись не може. Він продовжує бути вірним з нами в кожному дні. Він продовжує жити в нас в кожному дні. І сьогодні немає різниці між тим, хто ти є, поган чи єврей. Згадайте, що було насправді в храмі в Єрусалимі. Коли будувався цей храм, він будувався згідно Божого зразку. І в цьому храмі були різні двори. Був двір поган, двір жінок, двір євреїв-чоловіків, була святиня, потім свята святих. І знаєте, за що євреї змогли винести смертний вирок любому погану, якщо він перейшов із одного двору в інший, якщо вони нарушили межі Божого храму, навіть без римських законів, євреї мали стратити погана, який порушив ці кордони. Але сьогодні ця завіса говорить, перед Богом немає ніякого значення, хто ти за національністю. Чи поган, чи єврей, Бог приймає тебе однаково. І наступне, і це буде останнє, і я знаю, що мій час збігає. У цьому ми з вами бачимо, що ніхто з нас нічого не міг зробити для свого спасіння. Ніхто з людей не міг розірвати цю завісу. Це благодать. Божа благодать, яка прийшла і звернулась до людей. Ким би ти не був, в якому б стані ти не був, що б ти не робив, схили своє серце перед Богом. Прийми Христа, і ти знайдеш дорогу в небо. Благодаттю ви спасені.
Благодаттю ви спасені через віру. І це не від вас, не від справ. Божий дар, щоб ніхто не вихвалявся, каже апостол Павло в другому розділі послання до Ефесян, в восьмому і дев'ятому вірші. Сьогодні ця благодать продовжує діяти. Прийміть її. Я сьогодні назвав вам п'ять різних пунктів, про які я говорив з приводу завіси. І коли я розмірковував про це, ось що я вам хочу сказати. Люди, які живуть без Бога, є Богу ворогами. Повторюю ще раз. Люди, які живуть без Бога, є Богу ворогами. Павло пише про те, що ми були мертві у гріхах і переступах наших. Ми були ворогами Богу в посланні до Єфесян у другому розділі з самого початку він говорить про ці слова. А в п'ятому розділі другого послання до Коринтян, в двадцятому вірші Бог говорить, що у нас є з вами служіння примирення. Що зазвичай робить людина, якщо в неї є ворог? Вона зазвичай показує кулака. І до пришестя Ісуса Христа люди зазвичай бачили Бога, який був кулаком. Але коли Він прийшов, і завіса розідралась надвоє, Бог показує нам з вами відкриті руки і запрошує нас прийняти Його чудове спасіння. Бо Ісус Христос зійшов на хрест за наші гріхи, Його поховали, але Він на третій день воскрес. Слава Йому, великому і сильному Богу. Амінь.